У місяці липні церква згадує пам'ять великого святого пророка Предтечі й Хрестителя Господнього Іоанна. І ми святкували це свято 7 липня за новим стилем. Також 12 липня святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Петра, якого Христос назвав каменем, Петросом з грецької мови. А до того він назвався Кифа, чи єврейською мовою Кифа, але на українську мову перекласти це камінь. І апостола Павла, якого ім'я було Савел, коли він повірив, увірував у Христа, він став зватися Павлом і став великим апостолом, який фактично став основою, став фундаментом будівництва Церкви Христової. Бо саме на великому і багатому його вченню свої храми духовні заснували великі святителі, і до сьогоднішнього дня слова і апостола Петра з його послання, і апостола Павла з його послань церква використовує як основу спасіння кожної людини. Сьогодні апостол Євангелист Матфей розповідає нам оповідь, як Христос вигнав бісів із біснуватих. Про цю оповідь розповідають і інші євангелисти. І хтось розповідає про двох біснуватих, хтось розповідає про одного, але фактично про одну і ту ж саму подію. Христос із своїми учениками перепливав через Галілейське море чи Генісарецьке озеро, і перепливали вони вночі, Христос заснув. Але сталася велика буря, і апостоли злякалися і розбудили Христа із криком: «Учителю, рятуй нас, ми потопаємо». Але Христос звернувся до них і сказав: «Маловіри, чого ви засумнівались?» І, ставши в човні, Він заборонив бурі, і буря вщухла, стихла, море стало спокійним. А коли човен підплив до берега і апостоли з Христом вийшли, то їх побачив чоловік чи два біснуватих, які підбігли до Христа і здалека стали кричати: «Чого ти передчасно прийшов нас мучити, Ісусе, Сину Божий?»
Самі біси визнали Христа Сином Божим. Самі біси визнали, що вони будуть мучимі, бо сказали, чому ти передчасно прийшов мучити нас. Бо знають, що після того, коли ангели, які стали бісами, відпали від Бога, були приречені на вічну загибель і знають, що там їхнє місце, бо каятись вони не хочуть і повернутись в сон божественних ангелів не хочуть. Тому і закричали, чому передчасно прийшов ти мучити нас. Але Христос став спілкуватись з біснуватими, і біси стали просити, якщо хочеш вигнати нас, то звели, щоб ми війшли в оце стадо свиней. А на березі моря пасло стадо свиней. І Христос сказав: вийдіть. І ось ці біси вийшли, вселилися в свиней, і все велике стадо кинулось з кручі в море, і, як каже нам євангелист, потонуло. І тут виникає питання. Найперше виникло воно в пастухів, які побігли в місто і звістили, що відбулося. А потім виникло і у власників цих свиней, які втратили своє майно. Чому? Чому саме наше майно? Чому саме наші свині пропали? І тут можна звернутися до старозавітнього закону. Закону, який дав Мойсей ізраїльському народу. Не тільки не споживати свинини, а і вирощувати не дозволяв їм. А з іншої сторони, Христос саме цим хотів показати, наскільки велику силу мали біси. Але без веління Божого нічого людині не змогли зробити. Бо скільки років ці люди біснуваті мучились, і скільки ці біси гонили ними, так що тих людей зв'язували і ковали оковами залізними, і боялися ходити тією дорогою, а вони і окови розривали, і наводили жах і трепет на людей. Але влади повної, щоби привести людину до смерті, над людиною не мали. І тільки з дозволу Божого вони зробили велику шкоду тим свиням, потопивши їх. І Христос дав можливість людині звільнитися, дав людині можливість відчути радість зцілення, дав людині можливість відчути свободу.
Бо людина була скована. Ці люди біснуваті багато років були наче раби. Раби, які не могли із своїм тілом нічого зробити. Вони не могли полегшити своїх страждань. Вони не могли повернутися до своїх родичів. Вони могли тільки виконувати ту волю і те, що робив із ними диявол, сатана. Тобто він людину зробив гірше скотини, бо людина втратила волю і свободу. І Господь саме волю і свободу повертає людині і робить цих людей вільними. І зараз можна собі тільки уявити велике щастя і велику радість вільної людини, тієї людини, яка здобула свободу, яка вже не є рабом, людини вільної, радість людини вільної. Але що бачимо далі? Із міста приходить велика кількість людей, зляканих, настрашених. І вони просять Христа відійти від них і не дозволяють йому зайти в їхнє місто. І тут сьогодні хотілося повернутися до іншої історії. Самарянка, язичниця, яка не знала істинного Бога, але побачила, відчула і прийняла як свого Спасителя. І все місто Самарійське, яке вийшло до Христа і попросило: «Війди у місто наше і навчай нас, бо й ми хочемо знати істину». Тому Христос неодноразово у Священному Писанні звертає увагу на самарійців, на язичників, тих, хто не знав істинного Бога, але жив, начебто знає Бога. І ось сьогодні Святе Євангеліє звертає нашу увагу на людей, які знали істинного Бога, але порушували закон і втікали від Бога. Сьогодні перед нами стоїть вибір, перед кожним із нас. Особливо перед нами, хто іменує себе християнами. Чи залишитись разом із Богом і шукати істину і правду, чи втікати від Бога і казати: Господи, я хочу спастися, я хочу змінитись, але не сьогодні. Дозволь мені завтра, чи через 2 дні, чи через тиждень, чи місяць. Але сьогодні я ще не готовий.
Я хочу, але не вже. І інколи ось це «я хочу, але не вже» не дає людині можливості осягнути радість і щастя вічного блаженства. Бо каже Господь в іншому місці Священного Писання: не знаєте ані дня, ні години, коли Син чоловічеський прийде. Тобто не знаєте цієї хвилини, секунди, коли постукають у ваше серце і скажуть душі виходити із тіла. Тому ми завжди повинні бути готовими. Так, інколи жертвуючи певними речами. Бо інколи певні речі є для нас не завжди корисними і потрібними, не завжди спасительними. Бо інколи саме ті речі, які нам здаються надзвичайно важливими, і ми покладаємо всі зусилля і працю для того, щоб їх здобути, а здобувши, бачимо, що не варто було, бо вони фактично нам стали і непотрібними. Таке життя людське. Але щоб воно було іншим, то ми повинні розуміти, що наша прив'язаність до земного і матеріального не повинна бути більшою за прив'язаність до небесного і божественного. Божественне, небесне є вічне, а земне все проходить і все минає. Тому чули ми у Священному Писанні минулого тижня: шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам. Тому хай Господь зціляє наші недуги душевні і тілесні і дає нам таку віру, яка приведе нас до зміни, зміни нашого розуму і зміни нашого серця. І ця зміна буде світлою і доброю на бік світла божественного, а не на бік темряви диявольської. Хай допомагає нам Господь і дає сили, дає мужності і мудрості у нашій боротьбі життєвій. Перемагаймо, борімось, бо тільки прикладаючи зусилля, ми здобудемо Царство Боже.
Помилуй нас грішних.